Топ три гри в Roblox, щоб прокачати свої мізки. Перше місце. У грі міститься багато кімнат, при вирішенні яких переходиш в іншу кімнату. Ось перша кімната. Ну, давайте нажмемо на цю кнопку. І ми можемо йти вже в іншу кімнату. Друга кімната. Нам треба на кнопки, я так розумію, нажимати. І зараз перейдемо в третю. Тут нам треба перестрибувати. Четверта кімната, і нам тут треба просто нажати на ось цю штучку. Тут нам треба, я так розумію, пройти лабіринт. Шоста кімната. Нам треба ввести пароль, а він тут якраз ззаді цієї штучки. Так, друзі, дивіться, у нас тут якась така щілина. Я не можу її пройти. Дивіться, я йду вперед і не можу її пройти. Друзі, а ви знаєте, як пройти цю кімнату? Пишіть у коментарях.